А ми продовжуємо знайомство із директорами навчально-наукових інститутів та деканами факультетів. І сьогодні поговоримо із Миколою Миколайовичем Мареничем. Тому ходімо. Микола Миколайович, доброго дня.
Доброго дня.
У нас сьогодні така з вами важлива тема. Зовсім скоро розпочнеться вступ до нашого навчального закладу. І хочеться поговорити про спеціальності, які діють у вас у навчально-науковому інституті.
Навчально-науковий інститут агротехнологій, селекції та екології <clears throat> зараз готує фахівців за шістьома спеціальностями. Найбільша і найтрадиційніша для нас – це, звичайно, агрономія, потім екологія, біотехнологія та біоінженерія. І буквально ось останніми роками, і особливо в цьому навчальному році, ми впроваджуємо ще ряд освітньо-професійних програм. Це спеціальності садово-паркове господарство і геодезія та землеустрій.
Угу.
В тому числі будуть і бакалаврські, і магістерські освітні програми.
А що нового у вас такого відбулося, що цікаво буде для наших вступників?
Власне, відбулося за цей складний період нового дуже багато. І незважаючи на такий страшний час, ми намагаємося працювати, бути привабливими і для своїх абітурієнтів, і бути корисними для нашої держави в цілому. Зокрема, на сьогоднішній день ми були долучені до відтворення Тростянецької громади Сумської області і виконали дуже важливий науковий проєкт. Також ми ведемо господарську договірну тематику, але основним аспектом цих програм чи цих проєктів є не грошовий, так би мовити, еквівалент, не монетизація, а саме можливість впровадження наукових розробок у освітній процес і долучення самих студентів і аспірантів до виконання цих тематик і таким чином актуалізація самого змісту освіти.
Угу. Ще дуже а, таке актуальне питання. Чи надаєте ви працевлаштування по завершенню навчання?
Звичайно, що у нас існують меморандуми, договори про співпрацю, існують е, програми практики для студентів, де вони е, набувають і ознайомчих, будемо казати так, знань, і, звичайно, що адаптуються до е, умов виробництва і аграрного ринку в цілому.
А з приводу нових спеціальностей, чим будете дивувати абітурієнтів?
Будемо дивувати тим, що і самі, мабуть, ми є здивованими, бо у нас за останній час додалося певну кількість викладачів, дуже кваліфікованих, які стали ініціаторами впровадження цих освітніх програм. І таким чином ми на сьогоднішній день, от буквально найновіші наші програми, до бакалаврата геодезії і землеустрою ми додаємо магістерську програму і створюємо кафедру геоматики, землеустрою та планування територій. Така програма освітньо-професійна є оригінальною в Україні, її, на моє переконання, немає ніде поки що. Ну і, звичайно, садово-паркове господарство, оскільки у нас чудовий кампус, чудове студентське містечко, і, звичайно, що будемо мати користь не тільки від підготовки фахівців, а ще й даватимемо якісну освіту, бо вони матимуть широку базу практики для своєї діяльності.
Це прекрасно. Як я завжди говорю, що у нас тут таке своє маленьке містечко.
Ну, воно не таке й маленьке.
Ну, дійсно. І, Микола Миколайович, зараз ви можете звернутися до майбутніх абітурієнтів, до їх батьків і щось від себе сказати пару слів.
Шановні абітурієнти, ми маємо великі традиції підготовки висококваліфікованих фахівців. І тому без зайвих слів я щиро запрошую вас на навчання до нашого закладу вищої освіти Полтавського державного аграрного університету і запевняю вас, що ви ніколи не будете розчаровані у своєму виборі.
У Полтавському державному аграрному університеті ви точно знайдете щось своє.
Саме так.